Так, наступний ножик теж на продаж. От, це я зробив такий сугубо E D S ножик. От. Для городської носки десь його положить в сумку, в рюкзак. От, він невеликий. Добре держиться, клацає в ножнах. Сам ножичок. Це такий міні-боуі, як бачите. Дуже мені, я довго малював цю модельку. От, дуже мені такий ножик сподобався. От, цей піде в продаж. Ну, та трошки пізніше я собі такого теж зроблю. От. Ножик невеликий, зараз я вам скажу його розміри. дев'яносто п'ять лезо на дев'яносто п'ять. дев'яносто п'ять на дев'яносто п'ять. От. Ну, благодаря тому, що тильник відкритий, як бачите, тримати його удобно. Тобто взяв. Теж є насічки тут, насічки тут, теж все скруглено, скруглено в мене. От. Е, накладки, як бачите, тот самий карбончик. От. Ну, така моделька, не знаю. Подивимось, ну, часто буває так, що мені дуже подобається, от, а людям, наприклад, там не дуже. Тобто, якісь різні бувають у нас. У мене і до остальних людей, вірніше. Да, ен шістсот дев'яносто тут стоїть. На голомені, як бачите, продольний сатін. От, і на спусках поперечний. Має такий гострий кончик. Може якусь десь щось вскрити, баночку якусь таку. В общем, городський E D S, ножик для носки в городі. Невеличкий, сумочку поклав саме раз. Так, ножик іде в продаж. От, коштує три тисячі гривень. От, в описі буде ціна, в описі будуть мої контакти. Дякую за увагу.